Моя робота знаходиться в іншому місті. Добиратися мені потрібно на автобусі, їхати десь хвилин 20-25. Сьогодні маю можливість вам все показати та, звісно, що розказати.
Мене звати LA RA. В травні буде 3 роки, як я переїхала в Іспанію. І майже весь цей час я тут шукаю роботу. У мене є багато відео, де я про це розповідаю. Але сьогодні відео буде особливим. Я не просто буду розповідати про роботу. Я вам покажу роботу, яку я знайшла, розповім, що я роблю. А також наприкінці відео ви дізнаєтеся, як же мені так пощастило не просто знайти роботу в Іспанії, а роботу, яка мені дуже і дуже подобається.
Спочатку мене налякало те, що робота знаходиться в іншому місті. Треба бути дуже уважною, тому що автобуси тільки по розкладу. Ні в якому випадку не можна затриматися, тому що наступний автобус може бути там, наприклад, через 2 години. Тому я завжди йду трошки раніше, щоб ні в якому випадку не провтикати свій автобус. Бачите, доволі багато людей користуються міжміськими автобусами. Я користуюся ось такою транспортною картою. Проїзд з нею коштує мені 70 центів в одну сторону. Якщо без карти сплачувати налом, то це буде 2 євро і 50 центів, якщо не помиляюся. Від зупиночки мені треба трохи пройтися до виробництва, там, де я працюю. Дорога займе у мене десь хвилин, може, 10-12. Цілком дорога мене не напрягає, тому що автобус йде без зупинок, швиденько. Ну і пройтися — це таке діло, що я зазвичай люблю. Я добираюся, зустрічаю в автобусі свого напарника, який допомагає також на виробництві. І ось ми разом йдемо працювати.
Якщо ви вперше на моєму каналі, то я вас запрошую підписатися. У мене тут багато цікавого і про життя в Іспанії, і про адаптацію, також корисні поради стосовно оформлення документів, стосовно навчання в іспанських навчальних закладах. А ще я на своєму каналі мотивую глядачів, розповідаю, як не втратити віру в себе. Показую на своєму особистому прикладі, як в 50 можна не просто почати життя з нуля, а навчитися бути щасливою.
Додивіться відео до кінця, і я вам все-все-все детально розповім після того, як покажу, що і як я роблю на роботі.
Hola, ¿qué tal?
Buenos días.
¿Qué tal? ¿Todo bien?
Yo sí.
¿Tú sí, a niño?
El niño también.
¿Cómo está, bicha? ¿Te muere o no?
¿Cómo es nuestro señor?
Mi señor, mi señor.
No, ya estaba con el micro ya puesto.
Eso, porque yo grabo a mí. Ah, vale, vale, ahora sí voy a probar, porque qué interesante cómo es.
Ви побачили виробництво, де я працюю. Сподіваюся, що зрозуміли, що саме я роблю, але все ж таки поясню більш детально. Я працюю контент-менеджером. Я створюю контент, в більшості це відео, для соціальних мереж приватного підприємства з назвою «Бордете». Що робить підприємство моє, <laughs> можу вже так сміло сказати? Підприємство робить дуже цікаві речі. Це починалося воно з виробництва ось таких різних нашивок на одяг. Ну і зараз це все вже переросло. Це у мене тут приклади продуктів, які я буду знімати в предметну зйомку. Я взяла додому, тому що предметну зйомку краще знімати вдома. Є різні речі, які мені необхідні для зйомки. Що там у нас ще є на підприємстві? Ну, от футболки різні з ось такими речами, з цікавими. Брелки для ключів, є шкарпетки цікаві, які теж персоналізовані особисті під замовлення. В общем, речей дуже-дуже багато. І все це власник хоче продавати на більш широку аудиторію, хоче продавати онлайн. Саме тому він так активно настроєн на роботу з соцмережами, і саме для цього йому потрібен якісний контент. Ось така у мене чудова творча робота, яку я, до речі, шукала дуже довго. Не знаю, чому в Іспанії так складно з роботою взагалі, але знайти роботу контент-менеджера не онлайн в Україні, а саме тут, це майже з області фантастики. Тому будемо вважати, що мені просто неймовірно пощастило.
Як саме я її знайшла, я вам зараз розповім. Зізнаюся, що трошки схитрила спочатку, сказавши, що я знайшла роботу-роботу, але поки що це у мене робота тимчасова, тому що в Іспанії взагалі отримати постійний контракт – це дуже така складна річ. У мами навіть, наприклад, вчителя, вони кожен рік заключають новий контракт. І більш того, вони можуть змінювати місце роботи в залежності від того, куди їх направить, ну, в нашому випадку Хунта Андалусія. Тому не просто змінити школу, а ще можуть змінити місто, <laughs> провінцію. Тому постійний контракт – це дуже складно. І зараз у мене термін 3 місяці. І також це можна частково назвати роботою, а частково назвати практикою, тому що це робота-практика, яку для мене допомогли знайти чарівники, які працюють в асоціації за назвою Fundacion Don Bosco. Вони проводять інтеграційні програми для людей, хто знаходиться без роботи, хто в пошуках роботи, не тільки для іностранців, як я, а також для іспанців. Як частина такої допомоги це офіційна практика. Практика, яка вважається для мене як робота, тому що я за неї отримую гроші. Це дуже довга історія, триває вона вже майже рік. В березні минулого року, коли для мене завершилася програма захисту біженців, і я залишилась один на один з собою, без допомоги, без порад, без курсів іспанської. Перше, що я зробила, це черговий раз звернулася до місцевої служби зайнятості. І мені там порадили звернутися в асоціацію, в орієнтаційний центр, який допомагає людям знайти роботу. Тобто вони за вас її не шукають, але пояснюють, як саме її шукати. І наша робота почалася. Я ходила в цей фундасьйон, ну, майже кожні 2 тижні, починаючи з березня минулого року. Мені всі ці люди стали просто як родними. Люди дуже хотіли мені допомогти, тому шукали Саме роботу і саме практику за моїм напрямком. Це дійсно було дуже складно, тому що в моєму регіоні маркетинг онлайн, тут робота з соцмережами, тут нікому нічого не цікаво. А люди працюють таким якимись старовинними способами. Але ось, на превелике щастя, мої працівники в асоціації Fundacion Don Bosco все ж таки практику для мене знайшли. Практика ця з можливим продовженням, з можливим трудовим контрактом. Все буде залежати знов від моєї вдачі і від того, як я себе покажу на цій практиці. 2 тижні просто промчалися як один день. Я неймовірно задоволена, тому що, правда, це <laughs> робота моєї мрії, про яку я мріяла останні майже 3 роки. І просто, просто, просто дуже-дуже рада цьому факту. Я впевнена, що таких якихось колких коментарів не минути, але впевнена, що більшість моїх постійних глядачів будуть за мене дуже-дуже раді. І в завершенні я вам хочу сказати ось таку річ, що я, можливо, виглядаю <laughs> трохи такою собі не дуже нормальною людиною, тому що я продовжую вірити, ну, настільки сильно вірити і в себе, і в якісь позитивні речі, що, ну, до цього моменту ця моя віра ще жодного разу мене не підвела. Так, я дуже довго шукала цю роботу. Так, це поки що тимчасова робота, але я все одно впевнена, що для мене це тільки початок мого трудового шляху в Іспанії, і впевнена, що моя робота мрії вже практично зі мною, незважаючи на те, що зараз вона називається практика. І хочу вам сказати тільки одне. Ніколи не втрачайте віру. Ніколи. Бо віра може рухати навіть гори. І на цьому сьогодні все. Я пішла знімати предметну зйомку. У мене зараз через 15 хвилин вебінар по інтелігенції артифіціаль, по, як це називається українською. Ну, в общем, побачимось ми з вами дуже-дуже скоро. Не втрачайте віру і хай щастить.